Всім привіт! Ви на моєму каналі Кібер, і сьогодні будемо малювати секунду ось такий малюночок. Зараз я його зніму з своєї стіни. У мене він просто на стіні висить. Сьогодні це моє перше відео, тому ось такий малюночок. Розовий і чорний такий клубочок. Так, давайте намалюємо спочатку ось таких два. Так як я не сильно вмію малювати, оце я геть на сто підписчиків. Ставлю такі кнопки, ставлю на вугол знизу, знизу і обводю простим карандашом. Ось так повинно ну, вийти. І зверху таке ж. Ось. Ось так. Ну, трошки не сильно видно, так скажу вам. Ось, вибачте, що трошки перервала відео. Далі ще вибираємо, обводимо ці кружочки чорним фломастером. Обводю з нижній спочатку. Ну, можна і верхній, типа. Немає різниці. Ось так. Зараз я вам ось таке должно вийти у вас. Далі. Ми в цих ем, кружочках, скажу вам так, малюємо ось таких два полукружочки, які дивляться в середину. Зараз я наведу спочатку зразу ж їх фломастером, щоб вам було видно, щоб ви бачили. Так, я з України, бо говорю по-українськи. Так, спочатку я вам покажу. Ось, ось так должно. Повинно у вас вийти. Далі в цих клубочках ми беремо фломастер, кому я, і малюємо любу цифру. От у мене, наприклад, наприклад, вісімка. Значить, я малюю вісімку. Ось так. Зараз я вам повинна показати, що вийде ось така штучка у мене. Фломастер, не мішай мені. Ось так. Тепер е, нижнє ми розфарбовуємо розовим, а верхнє ми розфарбовуємо уже чорним. Так, беру розовий фломастер, у мене ось такий він. Беру розовий фломастер і нижній розфарбовую розовим фломастером. Ви можете і мілками, і карандашами, хто як хоче. Я, наприклад, фломастерами більш люблю малювати, тому мілками не сильно люблю, от карандашами і фломастерами. Я не знаю, чи вам чути, трошки шкребені.
Ось так замальовуємо всі пробілінки. Так, далі я міняю, бо тут я не залізу ту сторону. Так. Замальовуємо всі пробілінки, щоб ніде нічого не було, щоб все було красиво. Далі закриваємо своє місце спочатку. І ось такий колочок у нас вийшов. І такий зверху треба тільки розфарбувати, я б дуже чорним фломастером розфарбовувати. Е, Напишіть мені в коментарях, е, хто з якої області. Я хочу підписників зі всієї України. Я вже тут дофарбовую. І, і це моє перше відео на каналі Кібер. Вибачте, звісно, що я так буду довго малювати, щоб вам було все поетапно. Ми ще будемо зараз, напевно, я буду додавати якісь малюночки мені, щоб було красивіше, щоб... Або ні. Замальовуємо. І ось такий малюночок у нас вийшов. Так, це трошки менший. Це трошки менший кусочок, а це трошки більше. Можна взяти більші кружочки, можна взяти менший просто листочок, зробити такий же, або взяти просто більший кружочок. Ось такі дві малюнки у нас. Їх тільки вони трошки не так, як тут, типу тут зверху, а тут зверху. Ну, ось так вийшло. Ось так цей вийшов і ось так цей. Це два моїх малюночки однакових. Наступне відео ми будемо малювати. Зараз вам покажу, що будемо малювати вже в наступному відео. Що я буду вам показувати, що я буду малювати. Ми в наступному відео будемо малювати ось таке. Зараз. Ой, десь упало у мене. Ну нічого, потім достану акуратно. Почекайте, будь ласка. Ось таку, ось таке яблучко. Ось таке. А третє ми будемо малювати чоловіка-паука по лиця. По лиця буде. Ну, я вам не буду його спалювати, в мене є малюнок. Так, тепер почекайте, хочу вам дещо сказати і вчепити малюнок якраз. Почіпляти малюнок. У мене тут є дуже багато різних малюнків. Я вам, напевно, роблю опрос. Опрос зроблю вам в Ютубі. Який ви хочете далі, щоб малювала я малюнок. Точно, ідея. На кнопку повну, я потім причіплю, поки чіплю на три. Е, так ось. Ну, ось такий малюночок. Тепер у мене тут було ось так. Ось. Тепер я хочу цю сторону обрізати. Беру ножниці.
І обрізаю по лінії якої згиба. Ви можете так взяти на весь листок, намалювати тільки більші кружочки, скажу я вам так. Ось так. Ну, це мені так. Ось такий малюночок у нас вийшов. Всім пока, ви були на каналі Кібер. Дивіться мої далі відео, беріть карандаші, малюйте зі мною. Це моє перше відео на цьому каналі. Далі буду ще відео. До побачення.